Це Велес научив праотців наших жати віна вінча на полях стратних і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його як отця нашого. Від того пожертви іншої не маємо, аніж праця рук наших і дари полів наших. Світлі помисли і діла наші, світлі починання наші. Прийміть, Боги. Прийміть, предки, від щирих душ наших. І хай наші бажання світлі і праведні, наші світлі мрії і сподівання, як зерно заколоситься в яві проявами твоїми. Прийміть, Боги, прийміть, предки. І хай розгораються в душах, родах і на землях наших вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави. Слава рідним богам!
Навіки слава.
Слава Йордані!
Навіки слава.
Тож на славу матінки нашої, рідненької Дани, співаємо, як і тисячу літ тому.
Так, як зараз є, було давно. Йшов із неба дощик на зерно, а в ріці текла жива вода, вона розум і тіло берегла. Дано, моя Дано, ти вода, Дано, моя мамо, ти жива, і у твоє лоно я війду, сили богатирської візьму. Наші ріки Дон, Дунай, Дніпро, а одну зовем ми просто Бог, в них твоє ім'я, твоє єство, то є твої діти і зерно. Дано, моя Дано, ти вода, Дано, моя мамо, ти жива, і у твоє лоно сили богатирської візьму. Є чотири сили на землі, у повітрі є і у вогні, третя сила в матінці землі.
Ну, а найпервинніша в воді. Дано, моя Дано, ти вода, Дано, моя мамо, ти жива, і у твоє лоно я ввійду, сили богатирської візьму.
Слава Дані, слава рідним богам. Згадаймо про те, як наші отцови сьогодні у сварзі синій дивляться на нас, і краще усміхнутися до них, бо ми з отцями нашими єдині, і розторгнув хмари й громи, і потекла жива вода на нас, а ми пиймо її, бо вона пливе до нас всякою життєдайністю. Пиймо її як здійснення божественного життя на землі. Слава Дані, слава рідним богам! Дано, матінко, отче Дажбоже, ви обоє є родителі наші многомудрії, що у світ яви і справи сходите. Хай пролється нині сила сонячна на води земні, бо вони зійшлися, аби життя народити на землі Макоші. Слава богині Дані, яка ріками многими по землі розтеклась, для неї нині горять вогнища родовії. Слава Дажбогу, який є наше прибіжище й сила наша. І се він невідомо уложив праву в світі яви. Йому нині лунають молитви й хвальба наша. Хай здійсниться проречення в поконі. Вода земная благословляє онуків Дажбожих, одаровує силою кріпкою та здоров'ям двожильним. Бачимо, як батько Дажбог огортає землю нашу, промінням своїм животворящим наповнює світ наш. Від того душі наші всміхаються, серця наші радіють, дух підноситься, а тіло стає здоровим і сильним, як сама земля мати. Тож речемо до неба, ми єдині з родом Всевишнім, віруємо у любов всеохоплюючу та відаємо справедливість неминучую. А коли так, то єсть ми праведні і чесні, і рідновіри славні, і люди православні. Слава рідним богам, слава Дані, слава Дажбогу. Вогнем святим небесним, вогнем святим сварожим, вогнем святим Дажбожим, освячую сурицю родову, хай принесе вона благість душі, здоров'я тіла, багатство і процвітання і захист родин домівок наших. Слава Дані, слава Дажбогу!